Херсон продовжує страждати. Покажемо, що довелося пережити місцевим жителям сьогодні зранку. Готували напад на бізнесмена. Поліцейські повідомили подробиці резонансного затримання зловмисників. Відзначили лікарів.
Їм доводиться щодня рятувати життя.
Розкажемо, як у Миколаєві вітали тих, хто щодня тримає передову в медицині. Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте липня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Про все в деталях далі. Минулої доби російські війська двічі обстріляли населені пункти Миколаївської області. О десятій тринадцять еф пі ві-дрон вдарив по Очакову, повідомили ВОВА. Обійшлося без постраждалих. Вже пізніше армія ер еф відкрила артилерійський вогонь по Куцурубській громаді. У селі Дмитрівка через обстріл зайнялася суха трава. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Зранку двадцять п'ятого липня ворог прицільно бив по житлових кварталах Херсона з артилерії та дронів. Через атаки безпілотників важкі поранення отримали дві літні жінки. Пізніше стало відомо, що російські терористи скинули вибухівку з дрону на бригаду швидкої, яка приїхала на виклик до Дніпровського району. У результаті двоє людей з мінно-вибуховими травмами були доправлені до лікарні. Люди кажуть, що рятувалися від обстрілу в укритті, ремонт якого завершили тиждень тому. Розповідають, прильоти були страшні. Далі пряма мова.
Прибігли люди з першого під'їзду, з другого, там посипались всі вікна в першому під'їзді, і машина пошкоджена, газова труба пробита.
В Одесі в момент скоєння злочину поліція затримала угрупування, що спеціалізувалося на розбійних нападах на підприємців. Зловмисниками виявилися двоє молодих чоловіків. Маючи зв'язки у кримінальних колах, ділки отримували інформацію про своїх майбутніх жертв. Вони заздалегідь підготувалися до чергового нападу, а саме обстежили територію, підшукали автівку, підготували речі та зброю. Однак їхні плани були своєчасно викриті. Попри вчинений опір, поліцейські затримали зловмисників одразу, як вони проникли до будинку потенційної жертви. У них вилучили перероблену мисливську зброю, ніж, стяжки, скотч та балаклави. Нині нападники під вартою. Їм загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Міські лікарні та центри первинної медико-санітарної допомоги потребують об'єднання. Таку думку висловив секретар Миколаївської міськради Дмитро Фалько в етері нашого телеканалу. За його словами, Миколаєву потрібно сформувати спроможну мережу медичних закладів, і оскільки наразі не всі з них відповідають таким критеріям, реорганізація є вимушеним кроком. Зволікання ж із цим процесом, на його думку, може призвести до ще більших втрат. Далі пропонуємо пряму мову.
Ми розуміємо, що триває реформа медичної галузі. Ми розуміємо, що нам потрібно формувати мережу спроможних закладів. А сьогодні не кожен заклад є, ну, скажімо так, спроможним, самоокупним, може утримувати себе і так далі. Тобто є певні ряд викликів сьогодні стоять. Те, що потрібно Об'єднувати, мені здається, ні в кого не викликає сумніву. Аргументи на кшталт того, що там велика сума накопичена, там, наприклад, компенсації за невикористані дні відпустки при реорганізації в нас будуть великі витрати, то ми, якщо ми цього не зробимо зараз, то ми просто цей сніжний ком, він буде просто у нас ще накопичуватися, наростати, і чим пізніше ми це зробимо, тим більший обсяг цих компенсацій буде. В центрах первинної медичної Ц П М С Д ситуація така, що в багатьох із них обслуговуючий персонал, тобто це ми візьмемо там бухгалтерію, керівників, головних лікарів і так далі, да, діловодів, не знаю, там службу, як вона називається?
Ну, господарське, напевно, якесь.
Господарську, господарську службу, да, відділ кадрів і таке інше. Тобто, де-інде, виходить, що тих, хто обслуговує, більше, ніж тих, хто фактично, ну, приносить гроші, да, в ці центри. Відповідно, потрібно зробити так, щоб обслуговуючого персоналу було менше, а тих, хто безпосередньо обслуговує містян і, так би мовити, підписує декларації, відповідно, отримує гроші, щоб їх було більше. Тому тут також об'єднання цих центрів, воно є очевидним, нагально необхідним, і чим пізніше ми це зробимо, тим більше ми втратимо.
До Дня медичного працівника, який в Україні святкують двадцять сьомого липня, у Миколаєві відзначили лікарів і представників медичної спільноти. Нагороди, подяки та слова вдячності отримали ті, хто щодня стоїть на передовій боротьби за життя, працюючи у складних умовах війни. Подробиці дивіться далі у нашому репортажі.
Вони – ті, хто завжди поруч, під обстрілами, в операційних, у медпунктах при фронті та в лікарнях у тилу. Четвертий рік повномасштабного вторгнення медики залишаються на передовій, але не зі зброєю, а з турботою, професіоналізмом і витримкою. У Миколаєві напередодні Дня медичного працівника найвідданіших медиків міста та області відзначили почесними нагородами.
Сьогодні ми привітали медичних працівників з днем їх професіонального свята. В першу чергу сьогодні подякував їм за ту важку роботу, яку вони роблять сьогодні під час військових дій, і побажав їм міцного здоров'я. Звичайно, що вони сьогодні, як і багато інших людей, борються всі за нашу перемогу, але їх робота, мабуть, найважча.
Грамоти, подячні листи та відзнаки вручили від імені обласної військової адміністрації, обласної та міської рад за самовіддану працю, людяність та незламність. Слова подяки звучали для тих, хто обрав професію, що не знає спокою.
Сьогодні важко всім, але їм, мабуть, найважче, бо їм доводиться щодня рятувати життя і також допомагати нашим військовим, які ризикують своїм життям. Я хотів би їм всім подякувати, а до миколаївців звернутися для того, щоб вони частіше дякували нашим лікарям і менше робили їм нервів.
Міська та обласна влада запевняють, підтримка медиків лишається пріоритетом. Йдеться не лише про фінансування чи обладнання для медзакладів, а й про створення гідних умов праці, щоб ті, хто рятує життя, самі почувалися в безпеці.
Наша головна задача – зробити так, щоб вони працювали спокійно, щоб у них були створені нормальні умови. Це не просто в умовах реформи, але це все рухається у певному напрямку. Швидких результатів взагалі ніколи не буває, тим паче в такий складний період часу. Тому разом з медичною спільнотою стоїмо на стражі інтересів кожного громадянина України, який потребує медичної допомоги.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. Троє загиблих внаслідок вибуху миколаївського судна на Дунаї. Увечері двадцять третього липня в районі міста Вилкове на Одещині підірвалося судно філії «Дельта Лоцман» адміністрації морських портів України. На борту перебували одинадцять членів екіпажу. Судно знаходилося на гирлі Бистре та виконувало планові роботи. А М П У повідомила, що обставини події з'ясовуються. Водночас, за даними одеського видання «Думська», йдеться про днопоглиблювальне судно «Інгульський» з Миколаєва. Ймовірно, воно підірвалося на міні та затонуло. Офіційна інформація про причини вибуху наразі відсутня. Центральний районний суд Миколаєва узяв під варту водія, який спричинив смертельну Д Т П на Вознесенщині. Аварія сталася двадцятого липня в селі Ракове. Водій автомобіля «Мерседес», перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, рухався трасою Ен двадцять чотири на швидкості близько ста п'ятдесяти кілометрів за годину. У населеному пункті він зіткнувся з іншим автомобілем «Ауді», що їхав у тому ж напрямку. Унаслідок аварії тридцятивосьмирічна водійка «Ауді» загинула. Суд обрав для підозрюваного запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості застави. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Єдиний авіаносний крейсер у складі російського флоту буде утилізовано. Про це заявив голова Ради директорів Об'єднаної суднобудівної корпорації Андрій Костін. Йдеться про авіаносець «Адмірал Кузнецов». Нагадаємо, його було побудовано на Чорноморському суднобудівному заводі у Миколаєві сорок років тому. При закладці він мав назву «Рига», спущений на воду вже під назвою «Тбілісі», а остаточно перейменований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Корабель був на бойовому завданні лише один раз, зокрема у Сирії в дві тисячі сімнадцятому році, після чого відразу відправився на ремонт, де незабаром отримав серйозні пошкодження. Тепер оголошено, що реконструкція єдиного російського авіаносця обійдеться Р Ф у понад триста п'ятдесят мільярдів рублів. Рада директорів вирішила одразу відправити його на метал.
Продавали дрова, яких не існувало. На Миколаївщині викрили сімейне шахрайське угруповання, повідомили в Нацполіції. Організував схему тридцятитрирічний засуджений, який відбуває покарання у колонії. До злочину залучив дружину й тещу з Кривоозерської громади. Аферисти публікували фейкові оголошення про продаж дров, отримували передплату і зникали. Таким чином видурили з людей майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Під час обшуків вилучили техніку, банківські картки та сім-карти. Поліцейські довели причетність до двадцяти шести епізодів шахрайства. Усім фігурантам оголосили підозру. Їм загрожує до трьох років ув'язнення. Депутати Миколаївської міськради звернулися до Верховної Ради України щодо зауважень до проєкту закону про мережу ліцеїв. Секретар міської ради Дмитро Фалько в етері програми «Діалог» нагадав, що чинне законодавство вимагає поділу шкіл на три рівні, а саме початкову, базову і старшу. Однак в Миколаєві є навчальні заклади, які через інфраструктуру не можуть відокремити учнів до дев'ятого класу від десятих та одинадцятих. Тому депутати наполягають на внесенні змін до проєкту. Ось що він сказав з цього приводу.
У нас є проблема в тому, що багато у нас сьогодні шкіл зруйновано. У нас є проблема в тому, що е, досить великий, ну як сказати, куст закривають, да, у нас певні школи. І, відповідно, це буде створювати великі незручності для е, школярів. У нас, е, якщо порівнювати площу міста Миколаєва і площу міста Одеса, да, то у нас на сто квадратних кілометрів площа міста більша, враховуючи те, що у нас населення в чотири рази менше. Це для прикладу. Відповідно, буде там важка логістика для школярів, а також це сьогодні додаткові витрати. Тобто, як в прикладі з медичними закладами, то ми тут, відповідно до реформи, ми маємо діяти навпаки. Тобто ми маємо з однієї школи сьогодні зробити дві, а ще й при цьому, можливо, їх рознести по окремих будівлях. І в прифронтових містах сьогодні точно такої можливості немає. Тому ми і звернулися з тим, щоб для таких міст, як Миколаїв, цю вимогу прибрати з закону.
Наостанок про погоду у суботу, двадцять шостого липня. У Миколаєві очікується мінлива хмарність. Удень, можливо, пройде дрібний дощ. Температура коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти дев'яти градусів. Вітер переважно південно-західний легкий. Середня вологість повітря складатиме сорок шість відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою про звернення Миколаївської міськради до парламенту щодо законопроєкту про мережу ліцеїв, а також думку секретаря Дмитра Фалька. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В.
Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.